Великодня радість Україну обіймає. Під такою назвою тематичний захід відбувся на базі дитячої бібліотеки в Слобідському районі за участі вихованців школи мистецтва номер 5. На свято завітали читачі бібліотеки разом з батьками та учні мистецької школи з педагогами. Діти одночасно були і артистами, і глядачами.
Мета заходу, звісно, щоб діти, щоб знали наші традиції українські, підтримували їх, відроджували, щоб і діти, і дорослі, і вся наша спільнота була сплоченою під час такого лиха в нашій країні. Та й взагалі ми, як українці, ми повинні зберігати свою ідентичність, повинні плекати та відроджувати свої традиції. Уся робота бібліотеки спрямовується перш на все за те, щоб відроджувати, поширювати українську культуру, українську мову, українські традиції, тобто все для того, щоб нас знали, щоб ми не загубилися у цьому великому світі.
На захід, присвячений Великодню, діти та педагоги одягли вишиванки, бо, кажуть, шанують і дотримуються українських традицій. Між виступами провели тематичну вікторину та зробили своїми руками поробку – великодній кошик з паскою та писанками.
Так, кролик. Кролик – це символ Великодня, але він не зовсім український, він прийшов к нам із Європи.
Діти говорять, залюбки беруть участь у таких камерних заходах.
Це ти показуєш українські твори, музику. Це дуже круто. Ти становишся, може, популярною. Мені подобається, тому що це українська музика. Великдень – це яйця, це Христос Воскрес, це такий яркий праздник.
Щодо українських звичаїв на Великдень, то у кожного є свої улюблені традиції. Для Орини, наприклад, це писанкарство.
Найцікавіше, напевно, це робити писанки, саме які розписуються воском. І це дуже класно, дуже нам розповідала багато. У нас навіть нам показував майстер-клас, як це їх робити. І взагалі, тобто, великодні традиції – це дуже цікаво. І, напевно, це найцікавіше, одне із найцікавіших традицій України.
Сумісні заходи бібліотеки і мистецької школи проводяться не вперше, розповідає директорка школи мистецтв. Щоразу це якась нова тема.
Що ми робимо? Ми даємо дітям твори, які мають історичну цінність. Ми пропагандуємо українську музику, українські мелодії. І свято Великодня – це завжди пісня, це завжди музика. А українська душа – це є музика, пісня, танці і щастя.
Ці концерти, вони дуже важливі, тому що діти їх люблять. Діти на цих концертах показують, да? Вони таким чином зберігають. І також вони передають цим у наступні <laughs> покоління свою творчість, можливо сказати навіть так, що да, свою душу, своє серце.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.